Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо львівський сирник – популярний десерт Західної України. Десерт подається в багатьох львівських кав'ярнях і часто готується до свят. Я готую на день народження свого сина. Починаємо приготування сирника. Спочатку робимо тісто. Беремо 2 яйця, відділяємо жовтки від білків. Нам потрібно 2 жовтки. Додаємо 3 столові ложки цукру. Додаємо 100 г м'якого масла, 1 столова ложка сметани і ложка порошку до печива. Також додаємо 1 склянку борошна і вимішуємо тісто. Усе перемішуємо. Родзинки заливаємо кип'ятком. Тісто наше замішується. Тепер потрібно змолоти сир. До ось такої однорідної маси. До сиру додаємо 250 г м'якого масла, 2 столові ложки крохмалю і 2 столові ложки манки. Відтиснені родзинки також додаємо. Також додаємо цедру лимона. Усе це перемішуємо. До яєць відділяємо білки від жовтків. Вбиваємо жовтки з половиною цукру. Додаємо наші жовтки до суміші і перемішуємо. Збиваємо білок з цукром. Ось такі вийшли в нас білки. Вбиваємо білки в сирну масу і усе будемо перемішувати.
Колір все.